Гасне вдалині сяєво зорі, у серпанку гублячись тумані, хилиться до сну все на цій землі, наступає вечір благодаті. Друже мій сумний, світ ж майбуття, ти один, як мандрівник в пустині. О, невже ти в путь підеш без Христа, не пізнавши друга в Божім Сині? Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, він жде тебе, він жде тебе. Світ цей навкруги стогне і реве, гніте душу сумніви тривоги, руку дай Христу, і він поведе, буде поруч всю земну дорогу. О, чому мовчиш, зір свій опусти, Бог любов'ю прагне всіх обняти. Тож не відвернись, а до нього йди, наступає вечір благодаті. Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не Спіши, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, він жде тебе, він жде тебе. Сумніви відкинь, до Христа звернись, милості проси у нього нині, доки Божий клич лине на землі, ти спіши отримати спасіння, не блукай в пітьмі, Христ Спаситель жде, любить ніжно і тебе розп'яти. Тож скоріш прийди, кличе він тебе, наступає вечір благодаті. Ти не спіши, час, час іде, ти не спіши, час, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, він жде тебе, він жде тебе.
Вітаю вас, дорога церква. Маємо сьогодні вечір суботи. День пройшов, мабуть, в кожного не так, як він собі його планував. І це таке нам добре нагадування про те, що все наше життя не від нас залежить і не в наших воно руках. І, можливо, сьогодні ми трошки більше відчули на собі події, ті, про які ми бачимо по телевізору, які знаходяться більш в східних регіонах нашої країни. І в деякій мірі ми, нам здавалось, ніби ми все розуміємо, і ніби ми розуміємо тих людей, але насправді ми їх не розуміємо, бо ми собі і близько не могли уявити і не уявляємо до цієї пори, як це жить, коли тобі нема де зігрітися, як це жить, коли в тебе нема де приготувати собі їжу. І велика частина нашої країни живе в таких умовах. І, і слава Богу, що в нас зараз є е, можливість, ну, в деякій частині міста є світло, і ми маємо, якщо в нас немає вдома, то можемо до когось піти, в кого є світло. І ну, от ми за це маємо бути крепко вдячні Богу. Можливо, така обстановка нас більше спонукає до якихось е, незадоволеностей, е, до якихось в певній мірі таких незрозумілостей, чому так, можна бути незадоволеним, можна сидіти бурчать, але я думаю, що ми всі християни, ми всі маємо спокій, тому що нам цей спокій дає Бог. Сьогодні би було би актуальним запитання для кожного із нас. Я його почув від одної людини, і воно мене трошки заставило задуматися. <clears throat> Якби ми проснулися сьогодні вранці, і в нас залишилося е, тільки те, за, за що ми дякували вчора ввечері. Що би в нас залишилося? І коли я для себе задав це питання, я зрозумів, що залишилося в мене не так багато всього. І от сьогоднішній день мені б хотілося просто прочитати слова Біблії, які для нас залишив Господь. Вони є дуже теплими, дуже актуальними, тому що в нас в житті складаються різні обставини. Не завжди складається все так, як ми хочемо, і... але Бог це завжди контролює і допускає, і немає такої спроби, яку б він допустив, щоб ми не могли її знести. Відкриємо місце в Біблії, перше послання до Солунян, п'ятий розділ, і прочитаємо з нього уривок з дванадцятого до двадцять другого вірша. В ньому заголовок називається «Як треба жити». Я думаю, немає якоїсь ситуації в житті, в якій би він був неактуальний. Читаємо з дванадцятого вірша. «Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, хто працюють між вами, і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони. І в великій любові їх майте за їхню працю. Між собою заховуйте мир. Благаємо ж, браття, ми вас, напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, <clears throat> без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Ісусі Христі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго, стережіться лихого у всякому вигляді». На цьому просто скажу амінь. І хай вас Бог благословить, пошле вам в серце радість і спокій.